Вітаю вас, друзі! Ми знову з вами в магазині компанії «Атака». І сьогодні я вам представляю довгоочікувану новинку. Це сьомий level в кольорі мультикам нашої відомої системи багатошарового одягу S W R S, яка дозволяє за рахунок комбінування шарів одягу обирати під будь-яку погоду, під будь-які впливи повітря, морозів і так далі. Сьомий level в кольорі мультикам – це наша новинка, бо до цього ми їх робили тільки однокольорові в кольорі олива. Зараз ця модель е, робиться з американської оригінальної тканини в кольорі мультикам. Лікті і всі посилення зроблені з кордури в кольорі мультикам. Зовнішні велкро-панелі зроблені американського бренду M M I Textile, так само мультикам і так само з N I R просоченням. Блискавки на кишенях зроблені ю ка ка оригінально в кольорі мультикам. Тобто максимальна якість, максимальна е, функціональність виробу, є капюшон, регулювання, три регулювання, блискавка на два бігуночка, всередині куртки великі такі кишені, так само на блискавку, січасті, там ви можете е, зберігати перчатки, шапки, бафи і таке інше будь-які елементи. Внутрішня подкладка нейлон. А утеплювач. Утеплювач саме цікаве, це оригінальний австрійський G-Loft. Тобто, якщо ви з таким е, матеріалом були знайомі в таких відомих європейських брендах, зараз це доступно від е, вітчизняного виробника. Якісна, цікава, тепла куртка, дуже легка, дуже компактно можна зжимати компрес, компресійно в е, мішочках, будь-яких там бегах і так далі. Це на випадок, якщо зима у нас немає снігу. Якщо сніг є, то тоді ви можете використовувати систему S W R S. Восьмий шар – це білий маскувальний костюм, який oversuit, одягається поверх цього одягу і спорядження. Про нього ми розповідали кілька років вже тому на нашому YouTube-каналі Атака media. Ви так само можете з ним познайомитись, він так само популярний вже кілька років. Так само робиться з американської тканини в кольорі Мультикам Alpine. Продуманий під спорядження, під комбінацію з іншим одягом, в тому числі і з американськими брендами, з американськими системами типу Equax, типу P C U. Радо вітати вас в нашому магазині для ознайомлення з цими новинками. Ми ще очікуємо утеплені жилетки і утеплені брюки сьомого левелу в такому самому пропорції, в таких самих кольорах. І постійно модельний ряд буде поширюватись. Так само будуть головні убори не тільки в кольорі койот, але і шапки, і бафи ми так само можемо робити в кольорі мультикам. Тому асортимент постійно розширюється, моделі практичні, зручні, надійні, мають N I R просочення, мають Д В Р просочення і багато всяких якісних інших речей, про які ми можемо поспілкуватись безпосередньо в нашому